Вітаю вас! Я вже неодноразово згадував, що весна цього року надзвичайно рання, і у нас на кінець квітня вже почала цвісти, або навіть, от як в цьому випадку, перецвітати яблуня. Температура зараз стоїть трішки нижча, але якраз от за декілька днів передають потепління. І саме в цей період потрібно вже думати про захист наших садових культур, практично всіх, після цвітіння. Період після цвітіння більшості культур, а особливо яблуні, припадає на той час, коли температурний режим виходить на набагато вищі значення. Починають розвиватися хвороби, які до того не розвивалися, а особливо важливо те, що температура спонукає до життєдіяльності шкідників. Внесення захисних препаратів саме у ці періоди відповідає за 70% або навіть і більше результату захисту впродовж усього сезону. Важливо те, що якщо ми провели попередню обробку до цвітіння, то в обробці вже після цвітіння ми закріплюємо позитивний ефект попередньої обробки і забезпечуємо захист наших дерев на декілька тижнів вперед, залежно вже від препарату. Переважно в обробці після цвітіння ми використовуємо системні препарати, які заходять в листок, в зелену масу і тримають захист на від 7 до 20 днів, залежно від препарату, з середини. Тобто не дають, от якщо якийсь патоген потрапляє на листок там, чи на плоди, препарат, простими словами, захищає структуру рослини зсередини, не дозволяючи прорости спорам грибка всередину і розмножуватись далі. Зі шкідниками тут все навіть цікавіше, тому що коли температури піднімаються і тримаються на високих значеннях впродовж декількох днів, вистачає навіть 3-4 до 5 днів, в гру вступають найгірші шкідники, такі як плодожерка на яблуні, вишнева муха на черешні і пильщики на сливі. Всі ці шкідники відкладають личинки і пошкоджують наш урожай. І саме обробка інсектицидами, тобто препаратами від шкідників, дозволяє нам відвернути ці негативні фактори. Оскільки яблуня – це найпопулярніша культура, яку можна знайти практично в кожному садку в Україні, розпочнемо, звісно, що з неї. Після цвітіння на яблуні дуже активно починають розвиватися три основні хвороби. Це є парша, як листова, так і плодова, борошниста роса, яка проявляється переважно на листі, характерним ураженням, і моніліальні гнилі плодів. Боротьба проти цих основних хвороб і визначає майже увесь успіх захисту яблуні.
Але можуть розвиватися й інші, такі як різні плодові гнилі, а також альтернаріоз листя і багато-багато інших патогенів. Щоб максимально полегшити захист яблуні від хвороб, запропоную один комплексний препарат, який, між іншим, є новинкою, міравіс. Він якраз і включає дію проти парші, борошнистої роси, а також моніліального ураження плодів, і має навіть дію проти сірої гнилі і проти багатьох інших хвороб. Фаза після цвітіння на яблуні припадає переважно на початок, середину травня до кінця травня в пізніші роки. І в цей період, як правило, температури починають підніматися і триматися на високому рівні впродовж декількох тижнів навіть, що означає активний розвиток шкідників. Цей період, тобто фаза після цвітіння на яблуні, і є найефективнішим періодом в боротьбі проти шкідників, бо проти них можна діяти тільки профілактично, оскільки лікування пошкодженого плоду не має абсолютно ніякого сенсу. Шкідник просто його з'їсть, відкладе туди личинку, чи зробить іншу якусь <laughs> свій негативний вплив, і все, і вже практично частина урожаю втрачена. Тому тут діємо проти основних шкідників. Якщо говорити про ураження плоду, то це буде плодожерка, яка після закінчення цвітіння якраз починає відкладати личинки. І ураження плодожеркою дуже характерно, всі, напевно, бачили. Їмо яблучко, і воно всередині червиво. Це плодожерка. Проти неї якраз зараз працюємо. Також потрібно працювати проти багатьох інших шкідників. Всіх не буду називати, але основним, його обов'язково згадати, це є попелиці, і до того ж багато різних видів попелиць. Є там, вони різні кольори можуть мати, чорні, зелені, галові, можуть спричиняти почервоніння листя і так далі. От як я вже кажу, проти плодожерки і попелиці працюємо інсектицидом, можна ставити препарат Proclaim. Це препарат природного походження з досить маленьким терміном очікування. А можна використовувати і досить потужний препарат Актелікс, він більше контактний. Тут термін очікування буде трошки довший. Але нам в теперішній період, після цвітіння, це абсолютно не має жодного значення. Як і на попередній культурі яблуні, обробка черешні і вишні після цвітіння також є фундаментальною, тому що вона, по-перше, закріплює результат попередніх обробок, там обробка по голій деревині чи перед цвітінням, і забезпечує захист на деякий період, на 2 тижні, там, залежно від препарату, звісно що. Основною хворобою на черешні, на відміну від багатьох інших кісточкових, є немоніліоз, який вражає гілки, тут може все засихати секціями, цілі сегменти дерева може засихати або навіть і ціле дерево. Тут натомість є основною хворобою кокомікоз, який вражає листя. Дуже таке характерне ураження, листок повністю жовтіє і має такі вкраплення цятки. І за деякий час опадає. Тобто він неактивний і не виконується фотосинтез. Залежно від сорту, залежно від умов розвитку, може досить сильно вражати дерево. Крім нього, може також розвиватися і клястероспоріоз. Це більше така хвороба, яка також вражає листя, але воно таке виглядає якби продірявлене. Ну, не маю тут прикладів, на щастя. Але багато хто, напевно, таке враження бачив. І ще одною досить грізною хворобою черешні є моніліальна гниль плодів або просто плодові гнилі, які, як ви можете здогадатися, уражують саме вже або повністю достиглу черешню, або черешню перед достиганням. Проти всіх цих основних хвороб я рекомендую використовувати препарат Міравіс, тому що він має комбіновану дію проти і моніліального опіку, і кокомікозу, і клястероспоріозу, і навіть діє проти плодових і моніліальних гнилей на плодах. Основними шкідниками черешні є вишнева муха, яку можна розпізнати по дуже характерне ураження. Просто червиві плоди. От розкушуєш черешеньку, а всередині черв'ячок на тебе дивиться. Оце є саме вишнева муха. Її активність припадає, тобто розмноження, відкладання яєць припадає якраз приблизно на 7-12 день після цвітіння, залежно від температурного режиму. Іншим досить розповсюдженим шкідником черешні є пильщик, який, залежно від стадії, може вражати і листки, і плоди також. Ну і всі, напевно, бачили попелиці. На черешні це переважно чорна попелиця, яку, звісно, що розносять мурахи. Вона селиться на молодих пагонах, як і на яблуні, і не дає просто пагонам розвиватися, вони так можуть потім крутитися, просто дерево не росте. Тому проти попелиці обов'язково захищати. Проти всіх цих шкідників можна працювати препаратом Актелік. На черешню рекомендується, досить потужний препарат, гарно захищає цю культуру, або препарат Проклейм. І на завершення розглянемо захист персика по росту плодів, не після цвітіння, бо фаза після цвітіння була трішки декілька тижнів тому практично. От. На персику завжди одна й та сама проблема на першому місці, а саме це кучерявість листя. Як бачите, цей персик досить чистий, але є все-таки де-не-де ураження. От. Тому що у нас були досить несприятливі погодні умови. Декілька, більше тижня. Тобто стояла низька температура, дощі були, приморозки і так далі. Іншим дошкульним патогеном персика, який вражає і плоди, і гілки, є моніліальний опік, який може також вражати цілі гілки, і сегменти дерева, і навіть усе дерево. І те саме робити з плодами, просто плід буде мати такий, якби загнивати і такий неприємний запах. І у даний період, коли температура досить сильно піднімається, це у нас кінець квітня, початок травня і цілий травень, В гру вступає ще один патоген персика, а саме це кокомікоз. Клястероспоріоз також там може проявлятися. Кокомікоз проявляється вкрапленнями такими фіолетовими на листі. Все уражене листя кокомікозом осипається, і фотосинтез на персику виконується набагато гірше. Проти всіх згаданих хвороб працюємо препаратом міравіс, як і на попередніх культурах. Він діє і проти кучерявості персика, і проти моніліального опіку, і навіть проти плодових гнилей, і проти згаданого кокомікозу, клястероспоріозу. У даний період на персику, звісно, що можливий розвиток багатьох шкідників. Найпоширенішим шкідником персика, який вражає і пагони, і листя, але найбільше самі плоди, відкладає в них личинки, потім персики червиві, є східна плодожерка. Ну і крім східної плодожерки можна перелічити багато-багато шкідників. Я думаю, сенсу немає, тому що препарат Актелік чи препарат Проклейм вирішить проблему зі всіма ними. Про захист садових культур у мене все. Хотів би сказати також декілька слів про бакову суміш і як її готувати, і що до неї входить. Бакова суміш – це суміш декількох препаратів, це фунгіцид проти хвороб, інсектицид проти комах, бажано додавати якийсь прилипач і можна давати також підживку. І ці від 3 до 5 компонентів ми розчиняємо в баку води в певній кількості. Наприклад, якщо кожен препарат розрахований, там якась доза на 10 літрів, ми беремо тільки 10 літрів води і в них розчиняємо 3-4 препарати. Не потрібно подвоювати кількість води. Посилання до магазинів, де можна придбати якісні препарати, ми, звісно, що залишимо в описі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть обов'язково в коментарі, що ви думаєте про нього. Розказуйте друзям, поширюйте. Дякую за увагу. Побачимось.